Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події другої декади січня 1902 року. 11 січня, субота. З ініціативи князя Карла цу Льовенштейна в Німеччині у місті Касель була заснована антидуельна ліга. Більше інформації про антидуельну лігу Льовенштейна ви знайдете у відео ось тут вгорі. 12 січня, неділя. У своїй промові в Палаті громад у Лондоні британський міністр фінансів Артур Джеймс Бальфур поскаржився на загальне вороже ставлення до Великої Британії в Європі. Він виступає проти громадської думки, яка представляє себе в такому брудному, несприятливому вигляді. Того ж дня, 12 січня, фінська газета публікує наказ російського губернатора про те, що підрозділи фінської армії незабаром будуть розформовані або передані під російське командування. 13 січня, понеділок. Уряд Данії в Копенгагені вирішив призначити міністра, відповідаючого за острів Ісландія, який розмовляє ісландською мовою. Його міністерство буде працювати в Рейк'явіку. Того ж дня, 13 січня, у своїй промові в Палаті представників Прусії граф Бернгард фон Бюлов, рейхсканцлер і прем'єр-міністр Прусії, найважливішим питанням сьогодення назвав ситуацію в польських провінціях. 15 січня, середа. В іспанському місті Сан-Себастьян спалахнули криваві заворушення через те, що міська рада заборонила традиційні карнавальні свята. Уряд побоювався, що святкування переростуть у демонстрацію сепаратистських устремлінь. Того ж дня, 15 січня, Юань Шікай, генерал китайської імператорської армії, збирає 100 тисяч чоловік у Тяньцзіні, щоб захистити місто від бунтівних китайських націоналістів. Того ж дня, 15 січня, Сенат Італії схвалив ухвалену палатою пропозицію про створення центру зайнятості. Заклад став терміновою необхідністю через безробіття, яке панує в Італії. 16 січня, четвер. Султан Османської імперії Абд аль-Гамід II підписує остаточну угоду на будівництво Багдадської залізниці. Анатолійська залізнична компанія, яку контролює Deutsche Bank, отримує право будувати та експлуатувати залізницю протягом 99 років.
Того ж дня, 16 січня, Едуард VII, король Великої Британії, відкриває нову сесію парламенту тронною промовою в Лондоні. У ній він підкреслив прагнення до дружніх стосунків з іншими державами Європи та високо оцінює успішні дії британських військ у Південній Африці. 17 січня, п'ятниця. У німецькому Рейхстазі депутат Фріц Цубаль закликає уряд вжити заходів для підтримки безробітних. Одну з можливостей він бачить у запровадженні страхування на випадок безробіття. Того ж дня, 17 січня, після відкриття шведського парламенту в Стокгольмі королем Оскаром II було винесено пропозицію про встановлення нейтралітету Швеції та Норвегії шляхом міжнародної угоди. 18 січня, субота. Яхта німецького кайзера Гогенцоллерн починає свій шлях з Кіля до Нью-Йорка, щоб бути в розпорядженні принца Генріха Пруського. Брат Вільгельма II 15 лютого відправиться в подорож до США на пасажирському кораблі. 19 січня, неділя. Норвежець Йохан Шварц став чемпіоном Європи з бігу на ковзанах у Давосі в Швейцарії. Того ж дня, 19 січня, у Берліні завершується перша так звана чорно-біла виставка Берлінського сецесіону. Впродовж осінньо-зимового сезону публіці були вперше показані роботи художника Генріха Цілле. Того ж дня, 19 січня, у Граф-Фрейне, в Капській колонії, британський військовий суд засудив бурського лідера Шеперса до страти. Цього ж дня вирок було приведено до виконання. 20 січня, понеділок. У ніч з 19 на 20 січня в Штутгарті сталася пожежа в імператорському театрі. Будівля повністю зруйнована. Того ж дня, 20 січня, під час морської битви між колумбійськими урядовими військами та повстанцями в порту Панами загинув губернатор Панами. Того ж дня, 20 січня, під час масштабних страйків у Барселоні спалахують жорстокі сутички між робітниками та іспанською поліцією. Того ж дня, 20 січня, в Алжирі точаться бої між французькими солдатами та арабськими племенами, які відмовляються підкоритися колоніальній державі Франції.